Мені дуже приємно взяти участь вже у третьому форумі. Я знаю, що це вже шостий форум у Харкові. Він завжди починається дуже важливо на початку вересня і дає такий собі хороший старт діловому і політичному сезону. І, в принципі, по кількості учасників і по представницькості учасників, так, по кількості компаній, які приїжджають на Харківський форум, ми можемо зробити кілька висновків. Перше, яка економічна ситуація загалом в країні? Друге, наскільки віддана справі роботи з інвесторами насправді ця каденція місцевої влади. І е, третє, який інтерес з боку інвесторів сьогодні до роботи в регіоні. От, тому для тих, е, хто є частими гостями тут, я думаю, ці, е, ви, ви поділяєте зі мною мої такі відчуття. Я хочу сказати, що сьогодні, звичайно, для нас дуже непростий час. Україна фактично перебуває на тому етапі, коли ми повинні довести собі і довести всім, що ми заслуговуємо на цю державу і ми готові за неї боротися, ми готові її здобути. І фактично це є частина велика нашого національного міфу, який ми в свій час цю сторінку не прочитали, зараз ми її наздоганяємо. Тому для економіки цей рік буде дуже важким, про це сьогодні говорив Роман Качур. Ось, ми, напевно, в цьому році не повинні очікувати ніяких чудес. Ми бачимо, що статистика по притоку інвестицій в цьому році е, скромна, тільки мільярд триста мільйонів доларів е, за перші шість місяців, досить значний, значний е, відтік інвестицій з України. Але тим не менше, як кажуть е, е, розумні люди, never waste a crisis. Тобто ніколи не втрачайте шанс запланувати і стати сильнішими після тої кризи, яка до вас прийшла після цієї тяжкої ситуації. Тому я думаю, що для нас є можливість дуже добре перегрупуватись, перепланувати нашу економіку і стати в кінці кінців набагато більш конкурентно здатною економікою. Для, які фактори для цього нам необхідні на сьогоднішній день? Ну, перше і безперечно, це політична стабілізація. Цього не так просто досягнути, оскільки ви всі пам'ятаєте, в якому стані теперішній уряд прийняв країну наприкінці лютого. Досягнути політичної стабілізації дуже непросто. Але нам вдалося провести прозорі, ефективні президентські вибори. І я вважаю, з наступними парламентськими виборами вже наступна коаліція і наступний уряд дасть відповідь на це питання, і завершить процес політичної стабілізації. Нам необхідна макроекономічна стабілізація, і е, я погоджуюсь, що тут основний акцент нам потрібно робити на співпрацю з міжнародним співтовариством, з міжнародними фінансовими організаціями, е, з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, Є Б Р Р, Європейським інвестиційним банком. Всі з них готові працювати з Україною. Міжнародні фінансові інституції збільшують свої ліміти для України. І єдине, що нас стримує, я думаю, про це наші колеги будуть говорити трошки пізніше, наявність кваліфікованих, якісних, пропрацьованих інвестиційних проєктів. Ось. І, безперечно, війна на Сході, яка сьогодні йде, вона дуже серйозним чином стримує наш потенціал до роботи з інвестиціями. Ми, як інвестиційне агентство, реєструємо велику кількість звернень, працюємо, бачимо в економіці велику кількість проєктів, інфраструктурних, аграрних проєктів, де, де інвестиція би вже відбулась, якби не, якби не ця ситуація. І я вважаю, що війна на Сході значним чином є стоп-фактором, тому що вона обмежує доступ компаній до капіталу, вона піднімає ризики до неприпустимого рівня, і це, в принципі, бізнес чекає на врегулювання. Щодо Харківщини, я хочу сказати, що якби Харків, от всі наводять приклад Каліфорнії, це шоста економіка світу, вона така самодостатня, зелена, чудова економіка. От якби Харківщина була, скажімо так, окремим регіоном, вона би дуже добре себе почувала. Тут і інвестицій багато, і диверсифікована економіка. І, що найважливіше, Харків має один з найвищих індексів в Україні щодо освіченості людей. Щодо, тут вісімдесят вісім вищих наукових закладів першого і четвертого рівня акредитації. Тут величезна кількість студентів. Ну і, безперечно, тут величезна кількість професури і людей з академічними знаннями. Тому я вважаю, Харків як свій основний пріоритет повинен берегти цей актив людей з ініціативою, людей з великими знаннями. І я бачу, як майбутнє, як майбутнє для Харківщини це спеціалізацію на галузі високих технологій. ай ті-промисловість – це обов'язково. Це дуже розумна галузь, яка дуже швидко мігрує як і в інший регіон України, так і за кордон. Вона вимоглива, вона дуже платоспроможна і вона генерує все більші і більші об'єми е- об'єми притоку в Україну валюти. Ось, наші програмісти відомі в світі своєю якістю. От, компанії зростають дуже швидко. Тому Харківщина конкурентна в цьому плані, Харківщина повинна розвивати цей напрямок. Я вважаю, що, незважаючи на те, що понад сорок п'ять відсотків зовнішньоторгівельного обороту Харківщини є з Російською Федерацією, ви зможете бути ефективними в переорієнтуванні вашого експорту і торгівельних зв'язків на країни Європи. Про це вже сьогодні говорилося. Загалом по Україні є приріст півтора мільярда доларів за перше півріччя в торгівлі з Європейським Союзом. Це хороший сигнал. Я вважаю, що військово-промисловий комплекс і його кооперація вже тепер не з країнами Сходу, а з країнами Заходу – це також гігантський потенціал, який, який повинна в хорошому смислі Харківщина осідлати. Тому що ми розуміємо, які кошти Україна буде інвестувати в свою оборонну промисловість, свою спроможність в наступне десятиліття. Я думаю, велика частина цих коштів повинна бути на харківських підприємствах. І можливості для кооперації, для створення спільних підприємств, для ліквідації технологічного розриву, який виник, коли наша В П К на два-на три покоління по деяких зразках озброєнь відстає від сучасних лідерів, якраз, можливо, за рахунок кооперації на тих підприємствах, де є великий досвід. Потенціал державно-приватного партнерства. У нас була дуже цікава дискусія на попередній е, сесії е, про потенціал державного партнерства. Ми вважаємо, що у Харківщини е, цей потенціал є дуже значний і необхідно інвестувати ресурси, кошти, навчати менеджерів, навчати, готувати ці проекти і е, реалізувати цей потенціал. Агрокомплекс. Ви тут дуже конкурентні, є крупні компанії. Я думаю, за останнє п'ятиріччя, напевно, нема іншої галузі, де багатство компаній зростало б такими темпами, як у сільському господарстві. І в тому числі крупні сільськогосподарські компанії є тут на Харківщині, тому це ваш традиційний ринок, і ми знаємо інвесторів, які би хотіли розширятися також у вас тут на Харківщині. Також потенціал до енергобет... нафтогазового сектору є дуже у вас серйозний, і ми про це бачили сьогодні на першій панелі. Той факт, що компанія Shell вже втретє підряд є основним е, учасником харківських інвестиційних форумів і підтримує, є також хорошим е, цьому сигналом. Тому Дивлячись на сукупність факторів і дивлячись на той потенціал, який є в економіці Харківщини, я дуже спокійно дивлюсь на ваше майбутнє. Все залежить від якісного і системного управління, від чіткого плану, від дуже хорошої команди, яка, я думаю, є у місцевого губернатора в розпорядженні. Тому бажаю вам успіхів і дякую за запрошення на цей чудовий інвестиційний форум.